L P P мікс чоловічого та жіночого одягу, шуба, розмір два ікс ель, куртка на розмір два ікс ес ікс ес, светр в розмірі два ікс ес, він такий оверсайз, розмір L, лосіни два ікс ес, джинси в розмірі сорок, светр на розмір М, чоловічий светр в розмірі L, жіноча піжама, ел ес та штани, розмір М, сорочка в розмірі М, ікс ес, спідниця, розмір два ікс ес, дуже стильний піджак в розмірі L, кюлоти, розмір S, джинси чоловічі в розмірі двадцять восьмому, сукня, розмір М, розмір S, сукня з поясом, розмір М, чоловічий кардиган в розмірі два ікс ель, худі, розмір два ікс ель, штани з екошкіри на розмір М, джинси тридцять шостий розмір, світшот на флісі в розмірі М, ікс ель, светр з кашеміру розмір S, піжама в розмірі М, тут шортики, та чоловіча куртка на розмір ікс ель.